Навічно в пам'яті Савинської громади залишиться солдат Валерій Дем'янченко, уроженець селища Савинці, який загинув двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання по захисту територіальної цілісності та суверенітету України від збройної агресії рашистів поблизу населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь та шана герою. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас на віки віків, Амінь. Пресвятая Тройцю, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий зглянься, зціли немощі наші ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Синулька ж ти мій золотий. Ти на що ж ти мене бросив, хлопчику мій? Та чого ж я не лягла сюди, як ти? Та це ж неправильно. Хлопчику мій золотий, мій ти хороший. На що ж ти поперед мене прийшов сюди?
Духами спочили праведників, душу раба Твоєго воїна Валерія спаси, упокой, і прийми її до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, воселі Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти є чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Всі, хто має змогу дихати, ходити вільно, розмовляти на мові, спілкуватись на язикі. Все це ми можемо завдяки таким хлопцям, як Валерій. І персонально завдяки йому. Він поклав своє життя, молоде життя, за всіх, хто зараз може дихати і ходити в нашій українській землі. Хотів би звернутися до присутніх. Не бути байдужими в своєму житті. Ми всі, хто вільно дихає і ходить, завинили Валерію життя. Завинили добрий ранок. Завинили прокидатися у ліжках теплих, а не в окопах і не підвалах.
Все це ми винні. І все це лежить на нашій совісті. Всіх живих, хто може і має докласти зусиль для побудови країни мрії. Про ту країну, якою бачив і Валерій, за яку він віддав життя. Це саме той мінімум, який ми мусимо і маємо зробити в пам'ять про Валерія і про інших полеглих героїв. Хлопців, дівчат, жінок та чоловіків. Саме наша людська байдужість, як громадян, призвела нашу країну туди і, відповідно, всіх нас з вами, де ми є зараз. Ми всі чекаємо на краще майбутнє, але чомусь чекаємо, що нам його хтось принесе, покладе у руки, до рота, кому як краще. Всі чомусь думають, що хтось його нам має забезпечити.
Надо фотографію взяти сюди.
Але, на жаль, цього не буває. Будь-які досягнення даються потом, кров'ю. І ця війна, яка триває сьогодні, тому є підтвердження. Тому знов закликаю вас не бути байдужими і в пам'ять про всіх полеглих героїв робити максимум залежного від кожного, щоб наша країна стала дійсно незалежною, демократичною, процвітаючою. І щоб, приходячи на місця пам'яті та скорботи, кожен в душі міг сказати: я доклав максимум зусиль, і мені не соромно перед полеглим. Завжди пам'ятайте про це. Завжди пам'ятайте про те, що ми живі, винні життя полеглим. Слава Україні!
Запомніть мого синочка отаким красивим, отаким, не таким, як там він лежить, а отаким. Дуже красивим і дуже добрим. Скільки він життів хлопців спасав там на, на тій війні проклятій.
Шановна громада, дозвольте від імені військової адміністрації перш за все подякувати родині і мамі за те, що виховала справжнього героя, за те, що закладала йому найголовніше – це любов до своєї країни, любов до своїх близьких і любов до своїх рідних. Сьогодні осиротіла вся родина і осиротіла вся громада. Небесне військо сповнилось ще одним янголом. Наші хлопці захищають нас з неба і захищають нас щосекунди в окопах. Наше завдання Об'єднати зусилля. Сьогодні не можна стримувати сліз, бо саме наші сини, наші брати, наші чоловіки сьогодні на фронті. Ми маємо об'єднати зусилля громади для того, щоб наші хлопці поверталися не в труні, а поверталися з прапором перемоги. Тож об'єднуємо зусилля і пам'ятаємо кожного із янголів, які сьогодні спостерігають за нами з небес. Вічна слава героям! І слава Україні!
Героям слава! Чи є ще бажаючі сказати прощальне слово? Прошу.
Бринить сльоза, горить свіча, і віск із неї, як сльоза стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героя Україна проводжає.
Дякую, Надюня. Бережи тебе, Боже, дякую тобі.
Братику, покойся з миром. Мені немає що сказати. У мене слів немає.
Слів нема, немає слів, вони не поможуть. Господи, прости і прощай, що не вберегли тебе, мій хлопчику, як же нам спать спокійно тепер. Господеньку, дай тобі царство небесне, синочку. Вставай, синок.
Вільні люди вільної країни. Підходьте і прощайтеся зі своїм героєм. Ви сюди прийшли, щоб віддати честь і пам'ять. Тому не стійте осторонь. Байдужість починається з стояння осторонь.
Ой, дитиночка ж моя рідна, та що ж вони тебе у мене забрали? Та який же ж ти був хороший, добрий, скільки ти всім помагав.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, пропоную вам цей прапор як символ країни, який до останнього був вірний ваш син.
Шати чистий, Господня земля, земля, Господня земля.
Скажи, Юрочка.